Розглянемо задачу, яка була на Ен Ем Те тринадцятого червня на першій зміні. Отже, бічна грань правильної трикутної піраміди є рівностороннім трикутником зі стороною чотири корені з шести сантиметрів. Треба визначити висоту в сантиметрах цієї піраміди. Перш за все, давайте згадаємо, що означає, що піраміда правильна. Дивимося, якщо піраміда правильна, перше, це трикутник, який лежить в основі, є рівностороннім, тобто правильним. Отже, ми сміливо кажемо, що трикутник А Б С правильний. Далі, крім того, <clears throat> ми чудово знаємо, що в правильній піраміді основа висоти, тобто точка О, є центром вписаного описаного кола. Центр вписаного та описаного кола. Добре. За умовою нам ще сказано, що бічна грань, ну, наприклад, Д С Б є рівностороннім трикутником зі стороною чотири корені з шести. Тобто цей трикутничок теж рівносторонній, а це означає, що всі ребра цієї піраміди <clears throat> рівні чотири корені з шести. Добре. Нам треба визначити висоту, тобто висоту Д О. Звісно, що цей відрізок добре визначити з трикутника. Давайте подивимося, у якому трикутнику ми можемо розглянути відрізок Д О. Так, у трикутнику Д О Б цей відрізок є катетом, так, прямокутного трикутника. Отже, щоб знайти відрізок Д О, добре було б знати О Б. Давайте поміркуємо, що таке О Б. Якщо в нас трикутник А Б С правильний і О – центр вписаного та описаного кола, то логічно О Б – це радіус цього кола. Радіус описаного кола <clears throat> навколо трикутника А Б С. А за теоремою синусів радіус кола, описаного навколо трикутника, ми можемо знайти за формулою сторона ділена на два синуса протилежного кута. Оскільки в правильному трикутнику всі сторони рівні, і вони дорівнюють чотири корені з шести, а всі кути теж рівні і вони по шістдесят градусів, то наша формула перепишеться ось у такому вигляді. Тепер ми можемо щось записати далі. чотири корені з шести ділимо на два, синус шістдесят Корінь з трьох поділити на два, двічки скоротимо, і корінь з шести, і корінь з трьох скоротиться, залишиться чотири корені з двох. Супер! Тобто у нас виходить, що відрізок О Б дорівнює чотири корені з двох. Тепер нам треба знайти відрізок Д О, і його будемо шукати за теоремою Піфагора. Для цього ми чотири корені з шести піднесемо до квадрату і мінус чотири корені з двох до квадрату. Тобто це буде шістнадцять помножити на шість, відняти шістнадцять помножити на два. Я рахувати не люблю, тому я винесу шістнадцять за дужки. В дужках залишиться шість відняти два, тобто чотири. І добуду корінь з кожного множника окремо. Корінь з шістнадцяти – чотири, корінь з чотирьох – два. Отже, відрізок Д О ми знайшли і його довжина вісім. Все легко і просто.